Вітаємо, друзі! Хочу запропонувати вам коротенький відеоогляд посібника «Слухай уважно». Що сюди входить? По-перше, сюди входить сто п'ятдесят ось таких карток, фото, тобто все таке, як воно є насправді. Якщо це дрель, вона дрель, дрель, якщо це клавіатура, вона клавіатура. Тобто принципово майже все це фотографії. Сюди входить флешка зі всіма цими звуками, сто п'ятдесят звуків. Дивіться, тут ми зробили також отаку для зручності два ліс-, аркуші в нас вийшло зі цими звуками. Вони йдуть за порядком, як, як вони йдуть. Є список цих звуків, як вони йдуть, анотація, флешка, на якій ці звуки є, і окремо ще по папкам звуки до цих карток. Дивіться, є номери, як ворона каркає, як соловій співає, гітара, як співає, як годинник, все. Тут дуже багато звуків, голуби, кішка, дуже багато звуків, міксер, вода, як капає, як муха жужжить, як кіцька голодна кричить, чайник, вода кипить, дзвоник. Оце звуки хати. Он як падає склянка, як кричить попуга, телеф-, як в наушниках навіть. І ще є одна така також, воно все заламіноване. Така от картка, подвір'я таке, ферма. Дуже багато тут тварин, трактор, лелеки, ластівки, навіть вітряки, як працюють, є такий звук, як синичка чирикає. Ось таке. Карточок дуже багато, сто п'ятдесят. Як жук жужжить, як цвіркун, шмель. Тут багато тем. Намагалася максимально зробити, як собака гирчить, як собака задоволена, як собака лає, маленька собака, велика собака, котеня, кушка, кішка шипить, кішка мурчить, просто кішка, як дитина кричить, злякалася, як мама дитинку заколихує. Є багато-багато-багато звуків. Тут вони трішки так зроблені за тематикою: звуки людей, домашніх тварин, звуки в будинку, звуки вулиці.
Різне, яблуко, як відкусують навіть є гелікоптер, птахи. Ось такий у нас вийшов, на мою думку, дуже-дуже крутий посібник. І оце дуже зручно, мені воно допомагає. Я візуал, мені краще поглянути, і чим в такому варіанті. Але ми зробили два варіанти, як вам буде зручніше працювати.